Скільки це годин зараз? Півтора. А. І ми до 2 годин 10 соток нашою сім'єю перебрали картоплю. І вже нас доходить до кінця збирання картоплі. Ми вже картоплю викопали. Трошки бурян, правда, лишився, заморився трошки, навіть сам бачите, картопля непогана, трошки є парша, бачите, трошки, але не багато, трошки є. Викопували, чесно кажу, думали, буде менше, але нам, я так зрозумів, хватить. Зараз поїдемо, привеземо бричку, вже підготовлена, і на бричку будемо грузити нашу картоплю і возити в сарай. В сараї вона трошки пролежить нам. Але тут, ще хочу сказати, будемо ходити культиватор. Вже доходить до кінця, поле підготуємо. Культиватор цю зелень убере з перейом по краях, висушиться, потім на кучку можна з ним-небудь що-небудь зробити. Раніше це брали навіть отакі бульбиску у нас називали, кусили поверху, давали коровам. Так як не було багато чого, то бульбиску давали їсти коровам. Тому що воно з травою. І дуже добре навіть суха їла цей корова, їла і саму пирій. Чесно кажу, їла непогано. А тут які коріння різної травички. От вам молочай. От молочай, хочу просто взяв в руки, попав мені. Бачите, яке воно має коріння. Гляньте, яке коріння. Так само має осот. Картопля має, все, вони мають коріння, вони йдуть, вологи трохи хватає. Но осот, той осот і цей, гляньте, яке коріння. І воно так росло, просто думав шнурок, а це не шнурок, це коріння молочаю. Ну, це одне. О. А ми це все переберемо. Ще тут думаю посіяти жито. Жита посіяти. У мене там є мішок жита, розкину. Ми прокультивіруємо. Це моя така, як той. І нехай він зійде зараз цей, а потім переориться жито і буде так, як нам і для міндобрива, як то кажеться, і добре. Ну, подивимося, це моє таке. Можна взяти тої самої гірчиці, теж розсіяти. Ну, гірчицю треба купити. На такий участок купити. Теж непогано, це бажано би таке зробити. А ми вже до кінця порахуємо на брички наші мішки. Мішків хватає. Думав, кажу, що менше з 10 соток. Звичайно, якби добре вродила вона, як прошлий рік, тут би було чимало. Ну, якщо так, було б, чесно кажу, дуже багато. А так піщана, дивіться, це пісок. Земля, пісок. А зараз подивимося до нашої копачки, яка вона себе показала. Ну і техніка отака.
Трактор тягне. О, бачите, два ряда. Нічого, картопля буде. Є, бачите. Копалку взяли в сусіда. Непогана. Звичайно, на нашому ґрунті на Херсонщині по пісках пішла би, а так треба, щоб була волога земля. Потягнуло би, звичайно, волога прибрана від бур'янів. Культиватора я дивився на нові маячки, були такі копачки, були такі. Ціни, звичайно, там косалися, о, але беушні, але були. Це було, звичайно, так, до війни ще я знімав відео різне від болта до трактора на маячки, то були такі непогані копачки. Ну, радує. І тут різними копають. Отак вона робить копачка. Бачите. Це від колес. Орлик, як то говориться, за роботою. І копають тракторцем. Двогрядка, польська копачка. Одне зроблю відео, що тут копають різними. Є, що перевертають, є різне, є, що лапкою ходять, виорують. Ну, але ми взяли, позичили цього року отаку. І непогано. І кентару радує. Вже будемо, як то кажеться, міняти трошки йому ну, я маю в виду масло, це все, це переміняється, тому що він вже якраз пройшов срок і показав себе непогано. А так покажу на брички, скільки ми. А зараз я посчитаю минутку. І у нас більше до 40 мішків, я бачу, що там добирають. Ну, це тона з лишнім, так як я прошлий рік кажу, з 5, а то, що вона у нас тут на такому, мало, але для нас, я радую те, що для нас хватить на зиму. Тому що на посадку вже треба трохи матеріал міняти посадочний. Це обов'язково треба поміняти. Буду придивлятися, може де по об'яві я напишу, і ми візьмемо собі сорти, які в дійсності родять, не тільки рив'єри, рив'єри взяти, щоб раніше під агроволокно і продати, як то кажеться, ну як можна тут. Тут люди пробували навіть в селі і раніше продають. Воно непогано. А ми візьмемо просто ще можна різні сорти, можна, які родять дуже добре. Бачу, тут Мелоді дуже добре родить, можна взяти ту саму Галу, можна взяти той самий Конект.
Пізня картошка, але вона смачна, дуже добра. Гренаду можна попробувати. Це такі картоплі, які будуть себе, як то кажеться, ну, добре, о, ми вже шабаш, ми вже шабаш, це все. Це ми зараз ще хлопцям, зятю зараз погрузимо бричкою і з дівчатами будемо сьогодні, як то вінець. Ми зрання прийшли десь до 7 і зараз час десь. Скільки в те годин зараз? Півтора. А. І ми до 2 годин 10 соток нашою сім'єю перебрали картоплю. Ще, звичайно, я казав, ну це вже буде після обіду, бо сонечко підходить до гори. Ми його прокультивіруємо і візьмемо, ще позбираємо до вечора. Я думаю, до вечора ми прийдемо всі, відра візьмемо і визбираємо. Тут так роблять, ну і всюди роблять, щоб не пропала картопля. А так дивимося, скільки у нас буде відео на брички і вдома. Я вам все покажу. І така бричка нас виручає, возила дрова і картоплю привезла. Всім здоров'я, Україні перемоги.